Привіт! Сьогодні Мія та Саша відправилися в подорож до чарівної країни в пошуках замку знань. Там їх чекають цікаві завдання. Чи допоможеш ти діткам? Ось і перше завдання. Поглянь уважно та скажи, які геометричні фігури зображено на малюнку. Молодець! Квадрат, трикутник та коло. Яка фігура найменша? А яка фігура найбільша? Це пан квадрат. Допоможи Мії та Саші визначити, якого він кольору. А якого кольору коло? А трикутник? Молодці! Ви допомогли Мії та Саші виконати це завдання. Ну що, підемо далі. Попереду Мії та Саші необхідно пригадати назви об'ємних геометричних фігур. Допоможи їм, будь ласка. Так, це куля. А це у нас куб. Молодець, це піраміда. Далі дітки потрапили на галявину, де мешкають м'ячики. Скільки м'ячиків знайшов Саша? Вірно, всього один. А скільки м'ячиків знайшла Мія? Багато, які ви розумнички. Допоможи, будь ласка, Мії та Саші відгадати загадки, щоб вони змогли подорожувати далі. Отже, перша загадка. Що за гість, що темноту їсть? Молодець, це ранок. Що було вчора і що буде завтра? Так, це день. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарики горять. Всі говорять на добраніч, бо настала ніч, так, вірно. Послухай, будь ласка, запитання і дай правильну відповідь. Де пливе хмарка? Молодець, на небі. Поглянь уважно, де заховалося маленьке зайченятко? Ти дуже уважний, молодець, під деревом. Давай з тобою допоможемо діткам порахувати квіточки, які ростуть на галявині. Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього на галявині росте п'ять квіточок. Поглянь, завдяки твоїй допомозі Саша та Мія знайшли чарівний замок знань, і вони дуже тобі вдячні.
Бувай! До нових зустрічей!